Усім привіт! Продажі NISSAN X-TRAIL, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 2015 рік випуску, 1.6 дизель, механіка, повний привід, 186 тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Весь в рідній фарбі, семимісна у нас версія цього автомобіля. Ось такий кліренс в даному авто. На, можна сказати, майже максимальній комплектації. Все є, окрім шкіряних сидінь. У нас максимальна оптика, камери 360 спереду та ззаду, парктроніки. Буде дуже комфортно паркуватися в парі з камерами, омивач фар, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, панорама, люк, хром-пакет, 17 радіусу легкосплавні диски. Ось такий протектор резини, дуже доволі хороший. Сколів, м'ятин, царапин абсолютно нічого немає. В дуже гарному збереженому стані у нас автівка як і технічно, так і візуально. Також є два ключі в комплекті. Тут у нас, бачите, камери спереду, по дзеркалах. Дзеркала так само з підігрівом. Передні вікна приламіновані, задні затоновані заводським напилом. Позаду так само є камера і парктроніки. Ніяких зауважень абсолютно немає. Так само оптика, що спереду, що ззаду, ціленька, без ушкоджень, без тріщин, без запотівань. Ось так все тут виглядає з цього ракурсу. Так само зверніть увагу на його кліренс. Ідеально підходить для наших доріг, для нашої місцевості. По цій стороні так само у нас без зауважень. Зараз додатково перевіримо його товщиноміром. Він у нас весь в рідній фарбі. Зараз переключу, щоб так було. Зараз це вам все продемонструю. Також розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Також всі папери про підтверджений пробіг так само надаю з кожною машиною. Так, у нас пластикова кришка багажника. Тут далі йде у нас метал. Дуже такий класний, практичний колір. Не так часто потрібно його буде мити, як білий чи чорний. Така саме, можна сказати, золота середина. Якщо ще поставити сюди чорні диски або ці перекрасити собі, то буде дуже класно та круто виглядати. Ну, я би для себе так би робив би. Так у нас, бачите, він весь в рідній фарбі.
Всі вікна оригінальні, включаючи так само лобове. Дисочки без бордюрок, без потертостей. Резина наш Michelin 17 розміру. Зараз на ту сторону перейдемо. Подивимося розмір. 225 65 17. Дуже високий протектор, сама висота резини. Автомобіль м'якенький, буде дуже тяжко десь зловити таку м'ятину, не м'ятину, а гулю набити з такими дисками, резиною. Також у нас автомобіль понизу захищений пластиком і не ржавий понизу по пройомах, по автомобіль зі Швейцарії, сухої країни, можна так сказати. Зараз покажу вам салон, комплектацію всередині перейдемо. У нас почнемо з дверної карти, присутній повний електропакет по вікнах, дзеркалах, електрорегулювання, складання, блокування вікон дверей. Салончик у нас на тканині, дуже хороша велика перевага, коли тканина, влітку сідаєте, вам не буде жарко, так само зимою сідаєте, вам не буде холодно. Плюс додатково є підігріви, управління повним приводом, шестиступка, двохзонний клімат-контроль, плюс в підстаканниках є охолоджувач, дує холодним повітрям від кондиціонера, дуже класна, корисна функція. Також у нас управління підсвіткою, парктроніками, антизаносом, відкривати капот, бачок. Зараз присядемо. Також у нас навігація, двозонний клімат-контроль, Bluetooth, автозатемнення дзеркала, підсвіточка. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Так само без зауважень по пластику, нічого не скрипить, нічого не подерте, не пом'яте. В такому гарному, хайному стані у нас автівка. Так само всередині. Підлокітник, також є ще одна розетка, доволі місткий, можна спокійно десь положити туди таку 0,5, 4,05 води, точно такий розмір. Так само у нас є вихід на AUX USB, ще одна розетка, два ключі, круїз-контроль. Такий стан кермо наш шкіряне, не покрашене, не перешите в оригіналі. Такий карбончик у нас по салону йде, така вставочка. Дуже така гарна, приємна атмосфера, коли автомобіль в збереженому стані. Великі дзеркала з підігрівом, складанням, електрорегулюванням, як я вам і говорив. Камери у нас 360, зараз продемонструю, як все у нас заводиться. Ось так у нас підсвічується приборна панель білим кольором. 186 тисяч оригінально перевірено пробігу, так класно все сучасно виглядає. Одразу у нас загружає навігацію.
Зараз йде загрузка. Також у нас клімат заправлений, все дуже добре холодить. Вже автомобіль готовий до літньої пори. Тут у нас такий чорний рояльний лак. Також у нас можна так виводити спідометр. Так само тут комп'ютер, можна багато різних настройок собі настроїти під себе. Так само тут такий, сказати, тумбочка для ваших речей невеличка. Великий місткий бардачок, також є вся сервісна історія, документація, пізніше до неї перейдемо. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній диванчик, так само все тут у нас в порядку, дверна карта, прийоми, пластик, все в дуже доброму збереженому стані. Система кріплення ISOFIX. Ось такий у нас велюр. Так само спинки, нічого не подерто, обдув для задніх пасажирів так само присутній. Така у нас дверна карта з протилежної сторони, підсвіточка, потолочок з цього ракурсу так само показую. Нічого не знищено, все в дуже доброму стані, дуже багато місця позаду, так високо сидимо на рівні з водієм і переднім пасажиром. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка вечором все підсвічується, дуже така сучасна атмосфера автомобіля. Зараз покажу вам багажне відділення. Тут також у нас доволі містке, так само задня камера, поличка, все у нас присутнє, автомобіль у нас семимісний. Також є ремені, підстаканники, третій ряд ось так виїжджає. Переднє сидіння так само регулюється вперед-назад. Коли є третій ряд, можна спокійно посунути передній другий ряд чуть-чуть вперед, щоб третім пасажирам було зручніше. Також у нас тут карманчики, є підсвіточка, розетка ставити, холодильник десь дорогу. Так само у нас повний ремкомплект присутній. Зараз я двома руками підніму тут два рычажка. Тут у нас запаска, домкрат, ключі, аварійний знак, жилет. Все на місці, все як має бути. Ось так назад все закривається. Зараз положимо транзити сюди.
І шторочку так само назад зачиняємо. Дуже хороший плюс, що шторка біла, коли буде жарко на вулиці, не буде притягувати, а наоборот відбивати сонячні проміння. Буде менше нагріватися багажне відділення, якщо, наприклад, хочете щось там зберегти. З цього ракурсу так само все у нас добре. Пройоми, як я говорив, нижче пластик, без ушкоджень, без корозії. Ось так виглядає з цього ракурсу. Ось тут у нас рычажок, сидіння підсувається вперед-назад. Собі можна регулювати, як вам зручніше, ось так фіксується і буде комфортно і для третіх пасажирів, для третього ряду сидінь. Ось так виглядає тут все у нас, так само без зауважень. Система повного приводу у нас підключаємо. Зараз на даний момент передній привід включений, є автоматичний режим і примусовий. Це більш детальніше вам розкажу по телефону. Автомобіль завжди їде на передньому приводі, коли включено 2 ВД, автоматичний, коли йде пробуксовка, і примусовий працює до 40 км на годину. <clears throat> Наприклад, як десь заїхали в сніг чи болото, вам потрібно виїхати, ви собі включили його, виїхали, і він автоматично виключається після швидкості 40 км на годину. Це у нас сервісна книжка. Зараз я вам продемонструю. Ось він код автомобіля. 15 рік, 9 місяць, початок експлуатації. Так. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Також додатково можете переглянути фотографії в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі під відео. Крайнє обслуговування було на пробізі 127 тисяч, 22 рік, 12 місяць. Тут у нас стоять галочки, що робилось, собі можете через перекладач перекласти. Наступні обслуговування, можливо, були вже на простих гаражах, там вже не ставили відмітки. На даний момент 186 тисяч кілометрів. Що ж, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот, шумоізоляція ціла, болти на капоті, на крилах не кручені. Автомобіль весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь, без ДТП. Так само по бамперу. Все тут у нас добре.
Ще один VIN-код. Саме основне, моторчик працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань. Все тут у нас дуже добре. Ще раз покажу вам його зовні. Зараз у нас він заведений, працюють денні ходові вогні. Нагадаю, 2015 рік випуску, 1.6 дизель, механіка, повний привід, свіжопригнаний з Швейцарії, 186 тисяч оригінально перевірено пробігу, кузов весь в рідній фарбі, семимісна версія, ось такий у нас кліренс в даному авто. Гарно підходить для наших доріг, плюс класний практичний колір, який не так швидко забруднюється. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка будь-якого автомобіля, який в мене є в продажі по Україні. Їх також можете переглянути посиланням на Viber, Telegram, Instagram залишу в описі під відео. Там є інформація на кожну машинку, фотографії і так далі. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, з автозатемненням. Ось так у нас все складається, регулюється. Така у нас приладова панель. Так підсвічується таким білим світлом. Такі у нас оберти, дуже гарно, впевнено себе автомобіль почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, в поєднанні з високим кліренсом і повним приводом, який вмикається, коли вам необхідно. Також у нас є підігрів сидінь, охолоджувач підстаканників або підігрів, якщо буде кондиціонер включений, буде дути тут холодним, тут закривається або відкривається подача повітря, або включаєте тепле повітря, буде дути теплим повітрям. Так само двозонний клімат-контроль, Bluetooth, камери 360, парктроніки, буде комфортно паркуватися, навігація. Така гарна сучасна машинка, вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Так само огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Можемо доставити його так само до вас під дім. Будь-яка перевірка також допускається. Ось такий у нас середній розхід 5,7 літра при швидкості плюс-мінус 100 км на годину. Дуже гарна, економна і дешева обслуговування автівка. Можна сказати, дуже класна для початківців, дуже багато різних асистентів. Також є, показує, яка швидкість можлива на цій ділянці дорозі. Також у нас камери, парктроніки, дуже багато різних допоміжних функцій, круїз-контроль. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!